Перше послання Іоанна, розділ 1 – це короткий, але надзвичайно глибокий уривок Нового Завіту, що містить фундаментальні істини християнської віри. Усього в цьому розділі 10 віршів, але кожен з них сповнений богословського змісту. Ось пояснення і головне значення цього розділу. Загальний зміст. Іоанн, один із найближчих учнів Ісуса Христа, проголошує, що він був свідком втілення, тобто що Слово життя, Ісус Христос, стало людиною. Він закликає вірних до спільності з Богом, яка можлива лише через ходіння у світлі, а не в темряві. Також говорити про важливість визнання своїх гріхів і Божої вірності у прощенні. Ключові ідеї розділу. Перше. Свідчення про Христа, В1.3. Що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очима. Іоанн стверджує, що Ісус, вічне Слово життя, був із Отцем і явився нам. Іоанн і апостоли не просто чули про Ісуса, вони бачили Його, торкалися Його, були з Ним. Це твердження підкреслює реальність втілення. Ісус був справжньою людиною, а не привидом чи ідеєю. Іоанн прагне, щоб інші також увійшли в спільність з Богом і один з одним. Друге світло і темрява. В5.7. Бог є світло, і немає в ньому жодної темряви. Бог абсолютно святий, у ньому немає зла, брехні чи гріха. Якщо ми кажемо, що маємо з ним єдність, але живемо в темряві, гріху, брехні, злі, ми обманюємо себе. Справжня віра виявляється в житті у світлі, тобто в праведності, істині, любові. Ходіння у світлі веде до справжньої спільності між людьми, а кров Ісуса очищує від усякого гріха. Третє. Визнання гріха і прощення. Вірш 8-10. Коли кажемо, що не маємо гріха, себе обманюємо, Іоанн нагадує. Усі люди грішні, заперечення цього самообману. Бог вірний і праведний, щоб простити гріхи тим, хто визнає їх. Якщо ж ми твердимо, що не згрішили, ми робимо Бога неправдомовцем, бо сам Бог каже, що всі згрішили. Головне значення. Перше. Ісус Христос реальний, вічний Син Божий, що прийшов у плоті. Друге християнське життя – це життя у світлі, тобто в істині, чистоті та любові. Третє. Неможливо мати спільність із Богом, живучи в темряві, гріху. Четверте сповідання гріхів – ключ до прощення. Бог не просто милостивий, а вірний і праведний. Прощає, бо Ісус заплатив ціну. П'ята християнська спільність – це не просто бути разом, а спільність у Христі, яка базується на правді, світлі, покаянні і очищенні. Підсумок. 1 січня – це заклик до щирості перед Богом, до життя без масок. Це нагадування, що віра – це не слова, а світло в нашому житті. Це запрошення до близької, святої, радісної спільності з Богом через Ісуса Христа, який очищає від гріха. Але тільки тоді, коли ми визнаємо свою потребу в прощенні.
Ось повне пояснення другого розділу першого послання Іоанна, глибоке, послідовне і доступне. Пояснення першого Івана другого розділу. Апостол Іоанн продовжує звертатися до віруючих із любов'ю і турботою. Він називає їх діточками, це не приниження, а відображення духовної ніжності та відповідальності. Він навчає, як жити правдиво у вірі, уникаючи гріха, обману та спокуси світу. Перша. Ісус – заступник і жертва за гріхи, вірші 1-2. Іоанн пише, що він звертається до вірян, щоби вони не грішили. Проте, якщо все ж хтось згрішить, у нас є заступник перед Отцем Ісус Христос. Він праведний і є жертвою за наші гріхи, не лише за наші особисто, а й за гріхи всього світу. Це втішає, бо нагадує: Божа благодать доступна кожному, хто приходить до нього у визнанні. Другий послух як доказ пізнання Бога, вірші 3-6. Пізнати Бога не просто знати про нього, а жити у слухняності Його заповідям. Іоанн каже, що той, хто заявляє «Я пізнав Його», але не дотримується Його слова, обманює себе. Справжнє пізнання Бога завжди виявляється в житті, яке слідує прикладу Ісуса Христа. Третя. Любов як світло, ненависть як темрява, вірші 7-11. Іоанн згадує заповідь, яка була від початку, і водночас каже, що вона нова – це заповідь любити ближнього. Любов – це прояв світла. Той, хто любить свого брата, перебуває в світлі, а той, хто ненавидить, досі в темряві. Навіть якщо така людина вважає себе духовною, темрява осліпила її очі. 4. Духовні рівні. Дітки, юнаки, батьки. Вірші 12-14. Іоанн звертається до віруючих на різних етапах духовного життя. Дітки, їм прощено гріхи через ім'я Ісуса. Юнаки, вони сильні, перемогли лукавого завдяки Божому Слову. Батьки, вони знають Бога від початку, мають глибоке пізнання. Це відображає духовний ріст від новонавернених до зрілих, укорінених у Господі. 5. Не любіть світу, вірші 15-17. Іоанн застерігає: не любіть світу і того, що в ньому. Світ у цьому контексті – це не люди і не творіння, а гріховна система, яка противиться Богові, тілесні бажання, хіть очей, гордість життєва. Усе це минеться, але той, хто чинить Божу волю, перебуватиме вічно. Шосте. Остерігайтеся антихристів. Вірші 18-27. Іоанн попереджає. Настали останні часи, і багато антихристів з'явилося. Ці люди вийшли з-поміж віруючих, але не були справжніми, бо залишитися в істині вони не змогли. Справжні віруючі мають помазання від Святого, тобто Духа Святого, який навчає, охороняє і дає розпізнання. Хто заперечує, що Ісус є Христос, той антихрист. Сьомий. Перебувайте в Христі. Вірші 28-29. Розділ завершується закликом: перебувайте в ньому, щоби при його поверненні не злякатися. Якщо ти живеш у праведності, то ти народжений від Бога.
Істинна віра не в словах, а в справжньому способі життя, що відображає характер Христа. Висновок, другий розділ першого послання Іоанна – це надзвичайно практичне і водночас духовно глибоке послання. Ми маємо надію, бо Ісус наш заступник. Пізнання Бога не теорія, а життя в послуху і любові. Ми не повинні піддаватися спокусам світу. Ми маємо Духа Святого, що навчає і захищає від обману, і наша впевненість у вічному житті зростає, коли перебуваємо в Христі. Цей розділ мов духовний компас для віруючого, який хоче не просто вірити, а жити в світлі, правді і любові. Ось пояснення третього розділу першого послання Іоанна, де апостол продовжує розкривати тему духовного народження, святого життя та справжньої любові. Пояснення першого Івана третього розділу. Перше. Ми діти Божі, вірші 1-3. Іоанн захоплено говорить про те, що ми стали дітьми Божими – це найвища честь і благословення. Бог так сильно полюбив нас, що назвав своїми дітьми. Світ не пізнає й не розуміє цього, бо не знає Бога. Обіцянка. Коли Христос з'явиться вдруге, ми будемо подібними до Нього, бо побачимо Його таким, яким Він є насправді. Це дає нам надію і стимул до святого життя тут і зараз. Друга святість – ознака дітей Божих, вірші 4-10. Іоанн наголошує, що діти Божі мають відмінність від дітей диявола. Основна ознака – це життя в праведності та любові. Той, хто живе в гріху, не пізнав Бога і не належить йому. Той, хто не любить брата свого, також не може бути Божим сином, бо любов є основним знаком Божої родини. Він нагадує, що любов – це не просто слово, а дія. Христос прийшов, щоб спасти нас від гріха. Третє. Любов у дії. Відданість і жертва. Вірші 11-18. Іоанн згадує, що послання, яке вони почули від початку, це заклик до любові один до одного. Любов, на відміну від ненависті, є доказом того, що ми живемо у світлі і в істині. Він наголошує, що справжня любов – це не просто слова, а жертва за інших. Ідеальним прикладом є жертва Христа. Ми повинні любити так, як Він полюбив навіть до смерті. Особливо яскраво підкреслюється, що якщо ми бачимо брата у потребі і залишаємося байдужими, то наша любов порожня. Четвертий Дух Святого і перемога над світом. Вірші 19-24. Іоанн каже, що справжня віра підтверджується діями. Ми пізнаємо, що ми в правді, коли любимо брата. Святий Дух, що перебуває в нас, дає нам упевненість, що ми належимо Богові. Якщо хтось відкидає Ісуса як Сина Божого, то він не належить Богові. Але хто зберігає віру, той має і Отця, і Сина.
Головні думки розділу. Бути дитиною Божою – це велика честь і покликання. Святість і відмова від гріха – ознаки справжнього дитинства Божого. Любов – це не абстрактне почуття, а конкретна дія і жертовність. Віра підтверджується любов'ю і перемогою над світом через Духа Святого. Збереження віри в Ісуса є ключем до життя в єдності з Богом. Цей розділ мотивує жити не просто як віруючі за назвою, а як діти Божі, які відображають Божу любов, святість і перемогу у своєму житті. Ось пояснення четвертого розділу першого послання Іоанна, одного з найважливіших усього послання, де апостол говорить про суть Божої любові і взаємини між людьми. Пояснення першого Івана четвертого розділу. Перше. Випробування духів, вірші 1 до 6. Іоанн починає з попередження. Перевіряйте духов, чи вони від Бога. Не всі духи добрі, багато лжепророків, які вводять в оману. Критерій правдивого духа: він визнає, що Ісус Христос прийшов у плоті. Хто це відкидає, той не від Бога. Вірні мають Святого Духа, який дає розпізнання і силу протистояти брехні. Другий Бог – це любов, вірші 7 до 12. Апостол закликає любити один одного, бо любов походить від Бога. Хто любить, той народився від Бога і пізнає Бога. Сам Бог – це сама любов. Ісус Христос показав цю любов, віддавши Сина Свого на жертву за гріхи світу. Якщо ми любимо один одного, то Бог перебуває в нас, і Його любов у нас досконала. Любов – це не тільки почуття, а вияв Бога через нас. Через любов ми стаємо свідками Божої присутності у світі. Третє. Любов як доказ нашого перебування в Бозі. Вірші 13-21. Іоанн пояснює, що ми пізнаємо, що перебуваємо в Богові, якщо маємо Святого Духа. Перебування в Бозі виявляється через любов. Любов до Бога і до ближнього нерозривно пов'язані. Хто не любить брата свого, того не може любити Бога, якого не бачить. Іоанн нагадує, що Бог полюбив нас першим, тому ми повинні відповідати йому любов'ю. Любов у страху не живе, бо страх пов'язаний із покаранням. Справжня любов вилучає страх. Коли ми любимо досконало, то маємо упевненість у день суду, бо Божа любов у нашому серці як захист і сила. Четвертий Бог виявив свою любов через Ісуса Христа. Вірші 9, 10, 14, 16. Через Ісуса Бога пізнаємо як того, хто віддав Сина на жертву за нас. Це найвищий прояв любові. Той, хто вірить у цю любов і живе нею, перебуває в Бозі, і Бог у ньому. Основні думки розділу. Віруючі повинні пильнувати і розрізняти духовні вчення. Любов – це істина, що походить від Бога і свідчить про наше духовне життя.
Бог – це любов, і ця любов проявилася в Ісусі Христі. Перебування в любові – це ознака перебування в Бозі. Справжня любов позбавляє страху і дає упевненість. Цей розділ – це глибокий заклик до того, щоб жити не просто за законом, а в любові, яка походить від Бога, та яка є найбільшим доказом нашої віри. Ось пояснення п'ятого розділу першого послання Іоанна завершального, в якому підсумовуються ключові теми віри, перемоги і життя в Бозі. Пояснення першого Івана п'ятого розділу. Перше. Віра в Сина Божого – запорука народження від Бога. Вірші 1-5. Іоанн починає з твердження: «Той, хто вірує, що Ісус Христос, Син Божий, той народився від Бога». Віра тут – це не просто прийняття факту, а активна довіра, що веде до духовного народження. Віра в Ісуса є основою для перемоги над світом гріхами, спокусами і злом. Той, хто любить Бога, виконуючи Його заповіді, є переможцем. Друга заповіді і любов до Божих дітей, вірші 6-12. Іоанн говорить про три свідчення: вода, кров і дух, які свідчать про Ісуса Христа. Вода – хрещення Ісуса, кров – Його жертва на хресті, Дух Святий, дарований Богом, що свідчить про правдивість Ісуса. Всі ці три є одностайними свідками, що Ісус – Син Божий і Спаситель світу. Іоанн наголошує, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Сині Його. Третє. Впевненість у вічному житті. Вірші 13-17. Апостол хоче, щоб віруючі мали впевненість у вічному житті, яку вони отримують через віру в Ісуса. Він також говорить про силу молитви. Якщо ми просимо Бога згідно з Його волею, Він слухає нас. Особливо апостол звертає увагу на молитву за своїх братів, які сповідують гріхи. Це не означає повну безкарність, але прощення у Божих межах. Четверте. Останнє застереження і благословення. Вірші 18-21. Іоанн говорить, що той, хто народився від Бога, не грішить постійно, бо Бог охороняє його. Грішники ті, кого диявол тримає у своїй владі. Він закінчує словами про те, що ми знаємо, хто є істинний Бог, і що Ісус Христос є Сином Божим, який дав нам розуміння, щоби ми могли жити в єдності з Отцем. Основні ідеї розділу. Віра в Ісуса Христа – основа народження від Бога і перемоги над світом. Свідчення води, крові і Духа підтверджують справжність Ісуса як Сина Божого. Бог дав нам вічне життя через Ісуса Христа. Впевненість у житті вічному і сила молитви, особливо за інших віруючих. Той, хто в Бозі, охороняється від гріха. Знання Бога і Його Сина – джерело життя і спасіння. Цей розділ завершує послання сильною нотою впевненості, радості і заклику до віри та молитви.